Добрий день. Встановили маркувальний пристрій кіатоновський. Тобто зараз покажемо, як працює. На даний момент програмно настроїли маркування по картинці, так? Тут ті всі настройки не показують. По картинці дату і шрифт поставили, як нам потрібно під експорт. Для наглядності відкриємо кришечку, щоб було видно, як їде продукція і як настроїли касання. Тобто по середньому деякі легенько чіркають, деякі там чуть-чуть, як крупніше яйце попадає, чуть-чуть піднімаються. Поїхали. Маркування здійснює чітке на кожному яєчку. Задали затримку 33, повторення 48 і 4 повторення. Маємо такий результат.